Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та ситну м'ясну солянку. Готується вона дуже просто та легко. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна м'ясна продукція. Сьогодні я використовую варене куряче філе, його можна замінити говядиною або свининою, молочна ковбаса, її можна замінити сардельками або сосисками, обов'язково мисливські ковбаски. Та ще сьогодні я використовую ковбасу салямі. Можна її замінити шинкою або будь-якою іншою копченою ковбаскою. Цибуля, одна велика або дві маленькі, кислі огірки, свіжа зелень, розсіл або проста вода, томатна паста, цукор, сіль та лавровий лист. Детальна кількість всіх інгредієнтів у грамах буде, як завжди, в описі під відео. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її, вливаємо трішки рослинної олії та вкидаємо цибулю. Жаримо п'ять хвилин на середньому вогні. В сковорідку до цибулі вкидаємо огірки кислі, порізані кубиками. Сюди ж вкидаємо томатну пасту та цукор для балансу смаку. Перемішуємо до однорідності. Щоб паста не пригоряла, вливаємо розсіл з огірків або просту воду, якщо не любите кислинки. Тушимо десять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Одразу наберіть в каструлю води, поставте її на вогонь та доводьте до кипіння. Заправка готова, відправляємо її в каструлю з кипяченою водою. Сюди ж вкидаємо лавровий лист. Мисливські ковбаски нарізаємо кружечками, вкидаємо в суху сковорідку, жаримо дві-три хвилинки, щоб виділився жир. Курку та ковбаски кришимо кубиками, вкидаємо до сковорідки і жаримо до золотистого кольору.
Піджарені ковбаски вкидаємо в каструлю. Варимо п'ятнадцять хвилин під накритою кришкою на мінімальному вогні. Минуло п'ятнадцять хвилин, вкидаємо дрібненько порізану свіжу зелень. Якщо любите оливки чи маслини, теж можете їх додати. Я не люблю, тому і додавати не буду. Перемішуємо. Спробуйте, чи все вас влаштовує за смаком. Якщо чогось не вистачає, додайте. Солі та перцю я не додавала, мені його тут вистачає. Виключаємо вогонь, накриваємо кришечкою і залишаємо ще хоча б на п'ятнадцять хвилин, щоб наша солянка трішки відпочила. Ось і все, друзі, солянка готова. Як бачите, перед подачею я додала трішечки сметани та лимона. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!